Шалом, це Славко. Я вибачаю, що затримався з Авдіївкою, то що мене вразила жорстокість війни. Ви бачите, що українські затрималися в кринках трохи. Може, утримаються, важить, як їх там будуть постачати. Оце от отак от виглядали кринки в мої часи, отак вирощували масово огірки. Треба сказати, ці добрі люди, як і в козачих лагерях. І отак оце знищило. Мене менше вразила Авдіївка, бо чим менше у нас буде Авдіївок, тим менше там буде жити промосковського електорату. Але отак от руйнувати теплиці, це, скажу, злочин. Це найстрашніші картини війни, які я бачив за цей час. Я скажу, що воно мене неприємно вразило. Ну, звісно, у кожного своя війна, у кожного свої трагедії. От тільки на таких знімках ми бачимо всю жорстокість війни, коли вона безпосередньо загрожує тобі і твоєму життю. Насправді, у кожного з нас є свої картини війни, і кожного з нас вражають і болять свої картини війни. А зараз повернемося до Авдіївки. Власне, почнемо з планів російських пропагандонів. Як ви розумієте, наближається 4 липня, навіть в Києві прорвало каналізацію, що він грозиться, що вони тепер будуть воювати по-справжньому. Втративши половину всього, що вони мали, вони нарешті зібралися воювати по-справжньому і ставати раком на воєнні рейки. Вони тепер будуть, а не просто так, вони будуть стояти раком на рейках. Оце їхні плани на північ від Красногорівки, на схід від Красногорівки за Степове. Пойти за залізну дорогу, нарешті взяти Терикон. Це от вони так своїм малюють оце от просування. З ним ми ще визначимося. І отут от прорватися. Тому що зону вони вже пройшли, зону, те, що вони вважають зоною, як сказати, водних преград. Ну, я б не сказав, що це аж така зона водних преград була. Так от малюється картина російською пропагандою. Так от, в принципі, її підхоплюють ще певні пропагандони, що приїхав Залужний і боїться оточення з півночі і з півдня. Ну, це от абсолютно детський рисунок на стрілку. Я вам просто показав, як така от уява Елочки-людоєдки. Ну, ясно, що прибуття таких фігур, як Залужний і Путін в зону бойових дій, про щось говорить, про те, що це єдина можлива медійна битва, що вся решта вже, як ви розумієте, ось, не забуваємо, ситуація на 10 жовтня, я її повернув, це початковий їхній наступ, те, що вони хотіли зробити, після того, як українці тут от наблизилися до зони Водяних перешкод. Отак з цього починалася операція. Власне, про що йдеться? Авдіївка — єдине медійне місце, де, прорвавшись, як вони вважають, на кілька кілометрів, де тут оце було? Отак от можна оточити місто і зробити в медіях велику перемогу сезону 23-го року, перетворити Авдіївку на те, чим був Бахмут, зрештою. Це другий план, якщо відразу не взяти до 4 листопада, або не зробити її, або не оточити, і потрібен котел. Про це ми з вами говорили. І вони хочуть цей котел зробити в Авдіївці, принаймні до 4 липня. Ну, ви бачили всі оці безрозсудні атаки, наскільки вони просунулися. Ось, власне, найбільш оптимістична картина для української сторони за даними геолокації, оцей рух техніки, що дійшли до залізниці, були розбиті. Ви знаєте, що втрати колебляться в різних оцінках від десятка до п'яти десятків одиниць бронетехніки. Ясно, що ми насправді не порахуємо. Але те, що було видно, те, як вони виглядають, їхні потрьопані батальйони, це вони знов якусь групу, ну, посилену, я не знаю. Те, що я бачив, це якось ротна тактична група. Ясно, що всієї картини я не бачив. Це важливо, нарешті ділок, може, їх до батальйону було. Не буду спекулювати, може, їх було більше. Це, знаєте, це як дивитися в замочну шпаринку, знаєте, за полем бою. Тому не можна. Кажу тільки те, що я бачив на екрані, а люди ж це все бачили живцем. Що можна сказати за цей наступ? Ну, росіяни показали нам, як не треба. Росіяни показали нам, як було б, щоб і ми ходили в такі штурм, розумієте? Це скажу, що ВС РФ спромоглися на те, на що не спромоглися ЗСУ. Вони показали справжні м'ясні штурми і справжні результати, справжню ефективність цих м'ясних штурмів з точки зору воєнної науки. Ми всі це бачили. Зараз треба поговорити за що? Петренко каже, що вони тут в районі, ну ви знаєте, оце от Терикон, що вони ось тільки захопили, що вони ось тільки здобули вчора, їм вдалося здобути такий шматок дороги, шматок предполля. Росіяни інша річ, що кажуть, що вони вже знову на Териконі, інші кажуть, більш розумні росіяни, що вони такий Терикон можуть із своєї техніки людей насипати, людішек чай хватить, що це, я скажу, не проблема, і звідти коригувати. Ну, для них Терикон має містичне значення, з котрого вони збираються здобувати всю Авдіївку. Що на це все можна сказати? Що штурми будуть продовжуватися і найбільша загроза, ну побачимо, ну ще багато часу до 4 листопада. Путін ясно приїжджав, ймовірно, йому обіцяли якусь велику перемогу. Він хотів бути свідком великої перемоги, тому вони поперлися. Значить, підводимо підсумок. Перше, ВС РФ показали нам, як не треба робити, і ще раз показали, що ми могли не надриватися м'ясними штурмами, результат був би такий самий, як і в них.
Друге, що загроза є того, що Авдіївка стане другим Бахмутом, тому що битва виразно пропагандивний характер, виразно наочний характер має медійний, бо де ще можна просунутися в теорії на 3 кілометри, щоб оточити місто і оточити якесь угрупування. На жаль. Ну що ж, побачимо, і поява там Залужного свідчить за готовність боронитися. Ну, не будемо говорити за довгострокову перспективу, загрози всі очевидні. Скажемо ще трохи за російську пропаганду. Вони грозяться, що аж тепер почнуть воювати по-справжньому, вже якісь іноземці почали це перекладати в своїх іноземних ЗМІ, що от вони стануть раком на воєнні рельси і пойдуть по ним. Ну, як вони ставали весь цей час, ми це бачили. Їхні воєнні рельси проти допомоги Заходу те ніщо, але так рано говорити за те, що 24-й рік буде патовим для обидвох сторін, коли ще ми не бачили програм допомоги західних великих і не дожили до весни, це зарано говорити. Тож давайте тримати себе в руках і сподіватися на подальше винищення, на матеріал шлях, на подальше винищення живої сили техніки противника. І в перспективі будемо сподіватися, що цього разу і посилення, і підкріплення, і матеріальні засоби, і стрільно-артилерійська артилерія, авіація будуть задіяні з більшою ефективністю в обороні, що Бахмут чомусь навчив Збройні сили України, і в Авдіївці так не буде. Будемо на це сподіватися. Ну і що треба сказати все-таки, що 1 до 4 вильоти авіації співвідносяться, що на один в середньому український 4 ворожих. Я скажу, що навіть при такому розкладі вони не змогли знищити українську авіацію. Це теж дуже добра ознака, хоча ви розумієте, що авіації нам не вистачає. Але з іншого боку, ви бачили, що дрони спрацювали краще, ніж А-10 і з меншими матеріальними втратами для себе. Тут ми бачимо виразно в цих от боях від Красногорівки на схід, на захід, наскільки ефективні вже сучасні засоби враження при таких от м'ясних штурмах. Погодьтеся, послать, да ну усі, скільки там 20 з чимось машин було, БТРів, БМП, послать усиленою, да. Ну, це або слабкий батальйон, ну, або мощна така, ну, десь я б її на ротну тактичну групу міряв би на посилу, ну, щось середнє між ротою до. Ну, це, власне, той ударний кулак, котрий вони могли зібрати і погнати по цих полях з БРМками попереду, з тралами. Це, власне, все, що в чому ми гадаємо, скільки їх було. Там могло бути і полк, вони вже, ви знаєте, і СВ пишуть за 15 мотострілецьких полків, і за скільки там іще, слухайте, 11 стрілецьких, ну звайте, що воюють же ж не прапорами полків б'ються, а особовим складом. Коротше, скільки вони змогли зігнати, скільки бронетехніки вони кинули в бій, це все, що в них є, розумієте? Війна мистецтво можливо. Якщо підтвердяться ці величезні втрати, за що наші говорять, це, в принципі, хороша ознака, бо матеріал шляхт, на відміну від операцій, іде на користь України, аби лише Захід нас не зрадив, бо, бачите, палестинці вже там потихеньку палять Берлін. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Я вже бачив, між іншим, поширення, дуже вдячний цій добрій людині, котра мене поширила.
Продолжайте.
Да, Отася.